Знімочки я передивляюся, а ви розказуєте, що вас турбує, добре?
Так.
Чи є болі у вас в спині і чи віддають вони в ноги, в праву або в ліву ногу?
Так, дивіться, я зараз постійно ношу тяжке, почав боліти поперек.
Ага.
Згодом стало тягнути ліву ногу від сідниці до ікри. І зараз ще додалося до цього оніміння, німіє нога.
Так.
Таке відчуття, як голочками коло.
Біль посилюється при навантаженні при фізичному чи в положенні лежачи також болить?
Так.
Також, да? Якось ви лікуєтесь, щось приймаєте, якісь знеболюючі є, чи можливості немає лікуватися?
І за роботи такої можливості, на жаль, немає.
Немає.
Намагаюсь там, да, деякими гелями, мазями мазати, але воно.
Угу. З того, що я бачу по знімочкам, мова буде йти про консервативне лікування, не хірургічне. Якщо це буде погіршуватися на фоні цих навантажень, можливо, прийдеться оперувати. Я зараз напишу заключення вам. Поки що спробуємо консервативно з цим боротися. Певний час ефект можна точно досягати.
Скоро повернуся вже в Київ і тоді до вас на консультацію обов'язково заїду.
Дякую, дякую, дякую. Мені було приємно. Все, тримайтеся.
Да.
Тож, друзі, звертайтеся до нас. Ми консультуємо онлайн. Навіть в таких випадках військових можна отримати допомогу і консультацію кваліфікованого фахівця. Тому пишіть в директ. Слава Україні!